Що ближче Харківщина і Харків, зокрема, підходять до опалювального сезону, то менш відкрито про його початок говорять у керівництві області та міста. Ще 3 жовтня в інтерв'ю нашим колегам із Українського радіо Харків начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов прогнозував пуск тепла у житлові будинки приблизно з 1 листопада. Лікарні, школи і дитсадки планували заживити ще раніше. А вже на брифінгу 16 жовтня Синєгубов утримався від називання конкретних термінів, але запевнив, що всі громади області готові до опалювального сезону.
Опалювальний сезон для комунікації. Для нас це не те, що чутлива тема, а і закрита тема в тому числі. Люди бачитимуть, да, електроенергію в своїх власних, тобто квартирах, будинках тощо. Повірте, сьогодні ворог чекає інформацію від наслідків, від тих обстрілів, які є. Звичайно, є інформація публічна, інфраструктура пошкоджена, так, дійсно пошкоджена, однак ми зробимо все можливе для того, щоб стало пройти там опалювальний сезон. Однак ця зима буде найважчою, це точно.
Але до початку листопада не слід розраховувати на заживлення.
Вам вже холодно чи що?
Декому холодно, нам про це пишуть.
Тримайтеся.
Обмежено про початок опалювального періоду в Харкові говорить також міський голова Ігор Терехов. Тиждень тому він розповідав, що подавати тепло почнуть за двох умов.
Ми будемо розпочинати опалювальний сезон, як тільки на то будуть погодні умови, і отримаємо, підкреслю, дозвіл на виборку газу.
16 жовтня журналісти Суспільного запитали в Терехова, чи вже має Харків дозвіл на постачання газу. Він відповів так.
Я хочу сказати, що є та робота, яка сьогодні проводиться харківськими тепловими мережами, є та робота, яка держава робить, і є та робота, яку військові роблять.
З початку жовтня росіяни здійснили 6 масованих атак ракетами і дронами на газовий сектор України. Востаннє 16 жовтня, коли було уражено багато об'єктів, зокрема у Харківській області, повідомила під час виступу на Київському міжнародному економічному форумі заступниця голови наглядової ради компанії «Нафтогаз України» Наталія Бойко.
Я розумію, що багато і місцевої влади, і колег, вони розуміють, яка ситуація у нас є, і, в принципі, всі можуть вдома одягнути додатковий джемпер. І я, в принципі, всіх закликаю це робити і максимально економити ресурс. 3 жовтня була перша в підготовці до цього опалювального сезону велика, напевно, найбільш масована атака взагалі в історії на газову інфраструктуру. Цифри я називати не буду, але в медіа там вони вже десь ходили. Я не буду їх, на жаль, спростовувати.
Американське видання Bloomberg з посиланням на власні джерела писало про атаку росіян 3 жовтня, що вона була спрямована на Харківську і Полтавську області і призвела до знищення 60% газового виробництва в Україні.